Ну що, кажи всім героям слава.
Слава Україні!
Хто це такий? Правильно, це Саня Огородник. О, Солоха! Привіт! Он цілується, бачили? Воно поцілується. Так що цілується, цілується, Саня, давай вигружати будемо, бо це просто капець. Помощник, Джек, іди сюди. Джек.
Чека такий помощник.
А що ти там позагру- позагорожувалася?
Пригородив, щоб я нічого не робила.
Своїх... Це там твої собаки, тут його собаки, да?
Там кочка.
Що, куди несем?
Кочка.
Давай. Аж далеко?
Тут, тут по дальнобою, да.
По дальнобою, ти що, братан? Веди тоді, я на паузі. Ти обратно свиню виселив, курей заселив, да? Да? Так що, бачите, як на, на себе, да, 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 да. Так що використовувати правильно, це як по феншую, все чинчинарем.
Все як, все диви, наші погано.
Свині вигрузили, курей завезли. Так що наша задача яка? Доставить. Надивився Шелудька. Надивився Шелудька, і скільки це ти вже їх держиш?
Та год три вже, наверное, закон.
Ти здурів, бляха.
Ні, год, ні, більше.
Ютубу вже шість.
Ну, та год п'ять, наверное. Год п'ять, я думаю, да.
Ну, ти один із перших моїх підписчиків.
Ну, я ж до цього ще держав, поняв? До цього, тільки так.
Тільки не так.
Возьму так страусів, поняв?
Да я поняв. Держав, ну не ви. Ну, коротше, годувати не вмів. А?
Каву вам робить?
Ні, да.
Ні, да чи да?
Да, ні. Та ні, не буде. Ми зараз бігом туди-сюди, вигружаємося, ну і печемо із, з тобою додому. Миємо ящики і завозимо бройлерні королеви. Бо цей, бачите, воно надивився відіків Шелудьком і тепер держить бройлерів постійно. Каже, що ти будеш брати, да, і я буду брати. Так що привези й мені. Так що привіз, братану, відділив.
Все як положено, по накатанні.
Все як положено, да. Так що все. Насрали, конечно, капець. Там вообще, Саня, є двері з тої сторони.
А?
Там двері з тої сторони є.
Нічого.
О, все, обтрушуємо і погнали.
Грама.
Ну так зважиш, да й покажеш відік людям, що ти? А? Та більше.
Ну, ну да, бо більше, бо таки плотненькі.
Хороший, хороший. І це ж, виходить, кажись, коп п'ятсот. Я, правда, Наташки не спитав.
Ко п'ятсот?
Ну, навірно. Та воно і росовець був непоганий, теж низькорослий, ну, такий хороший був.
Да, да, мені теж.
Так що, хрен я знаю, це коп п'ятсот чи, бляха, росовець, не знаємо. Так що, ну, от така історія. Так що, братик теж, бачите, на осінь бере. Ой, я думаю, що воно лупаше? Це те, що мухи лупаше, це просто капець.
Да, да, да.
Ось вона світиться, кап...
А що, хороша штука теж.
Хороша, ну ну і нафіг. Що ти? Кажи всім привіт, Ленка.
Здрасте.
<laughs> Як ти по батькові?
Миколаївна.
Ленка Миколаївна. Поняли? Це для тих, да, для тих, хто нам мандять, що не можна.
Любіть і уважайте.
Ну їй так нравиться. Це так, як на нашу бабу Надю. Вона каже, дайте бабі корзину. Я ж, вона ж сама себе бабою називає. Так же каже?
Винеси бабі булочку, правильно? Так же каже?
Та не ящик помідорів.
Да. О, да на що мені пом-
Ну, на салати, на це.
Винеси бабі булочку.
Ну є, є же ж.
Та в тебе щось підемо подивимося. Так що от такі у нас діла, а людям воно щось мішає. То волонтер хороший, то ще щось те саме, то в мене бабок не було, став волонтером. Це просто. А, що?
Діти папою ще досі називають. Ну, я замічала папою діти.
Папа?
Це ж ну руське це ж виходить, папою.
Конечно. Вообще тут непонятно, яке папа римський, отець.
Отець теж русский, да, да, тут де.
Ні, отець це не руський.
Ні?
Ні, ну от диви, в нас же святі отці. Отець Небесний, траль, не важно. Коротше, на, не будемо, ставлю на паузу, бо буду нести цих, де попкакувались трохи. Так, останній ящичок. Вигружаємося і йдемо дивитися помідори твої.
Да.
Бо Надюха ж теж таки приїхала, щоб пройтися в тебе по теплиці. Ото дитині нравиться, бачив?
Ну да.
Дивіться, яка красота.
Ой, дуже красиві помідори.
Ця ж і приїхала на них дивитися. Я хочу піти ж у теплицю. Каже, будеш їхати, так візьми мене.
Їдете, їдете. Да.
Став я, за... я зараз поставлю.
Да, я ще ще.
Зараз витрушу рядно, щоб у нього картопля родила.
Да, я Тільки, тільки не сюди.
Ні, ми зараз десь витрусимо, Саня, на городі.
Кого цей?
Да, давай струсимо, да, назад розстелимо, дає. Саме головне, помідори не забудь.
Щас я.
Потруси, щоб родило в тебе все.
Да, щоб.
Ой, це, коротше, я приїду додому, буду їсти помідор, салат, помідор, петрушка, така часник
Щоб все вир... Ага.
І сало свіже.
туди давиш.
Та вона ж не їсть сало, а я буду їсти з салком, дивіться, які помідори.
Я не їм. Це, і, це такий офігенний салат.
Льоля. Да?
Угу.
Який красивий помідор.
Тільки з одних помідорів.
Як намальовані. Зараз підемо на екскурсію.
Да.
Бігенько пробіжимося, будемо їхати додому. Бо ще треба ящики помити, двадцять одна тоші. Та й роботи хватає. От так воно.
Да. А мені ще треба півники обрізати.
Може, дощ піде, ти не будеш.
Ні.
Обріжеш наступний раз. Собаку не беремо з собою.
Обкрадать будемо
Так
Кого?
людей.
собаку не беремо з собою.
Ну да. Так вона все одно побіжить.
Собака, де? Вона вже в машину собирається. Да.
Ми зараз підемо обносити весь їхній парник і городи.
Да?
Да.
Ну, пошли, пошли. Що, вони тебе атакують? Погнали бігом помідори, бо дядя Саша копає картоплю.
Ось сьогодні помідори.
І тут, а в нього скрізь помідори, навіть вместо, дивіться, даже, даже вместо цих, е, короче, вазонів і то помідори.
Це черіки, ось.
Все як має бути. Це ж він помідорний магнат. Зараз подивимося, що там у нас робиться. І тут помідори.
Кімнатні.
Я ж кажу, у нього і тут помідори.
Ось красний.
А!
М, Добре яким.
А ти б оце якби не я, то й не попробував би. Пошли. Погнали. В хаті теж вместо цих ростуть помідори. Ти на восьме березня теж дара і на восьме березня теж помідори.
Офігеть вирос.
І на день народження теж помідори.
Ні.
А тут воно огірки, воно, бачиш, тут ж огірочків, ці бур'янці.
Так що я буду показувати вам те, що люди люблять подивитися. А де помідори? Вже пообривав. А, вчора ж була п'ятниця.
Ні, ну у них є.
Боже, які вчора?
То ж кристал, кристал, вони ж уже це, і поняв, отходять уже.
От ходять вже?
Да, а там далі ти є що.
Ну, так пошли далі.
Ти будеш іти потім?
Ну, конечно.
Іди.
І ти йди, я за тобою. Чого отходять? Так а ті ще ж будуть спіть, Саш?
Ні, да, да.
Просто вони якось ярусами, ярусами в тебе.
Вони ще це, просто них уже мало.
Ні, ну ще ж висять скільки багато.
Ти йди, йди, давай, сюди, сюди.
Просто капець. Я зараз теж з'їм помідорчика. Ну да.
Це ось жовтий диви тільки почав, бачиш?
А, тільки почали вони, да?
Диви. Да, да. Он бачиш, як вони.
М-м, Надюха, як тобі такі помідори?
Файно, файно.
Ось що. Бачиш, жовтенький.
Файно?
Да.
Що таке? Як красоті, да? Просто капець. А це?
А це чорний принц.
А це фітофтора чи ні?
Де? Це, фі...
Ні, це чорний принц, це вони такі є.
це чорний принц, це такий помідор.
То це є, вони просто лопають.
А.
Вла, влаги більше.
Це влаги багато, Надюшка. Так що така, друзяки, краса.
І що робити, щоб не було фітофтори? Скажіть мені.
Оброблять.
Ой, он диви, бач, Надю, он диви, ото все фітофтора хватає. Воно хоч і це, і вето, та все одно хватає. Ну.
Хоч у парнику легше з ним боротися, а де в нас?
Да, да, да. Ну смотря який помідор. Бачиш, чорний принц, він до його сильно не цей. А так як жовтий, він його хватає.
М-м.
Ось. Ось ось, бач, воно ж з'їдає ось о, сухе.
Угу. Вже наїсть.
<laughs> На мене так дивиться.
Да? Добре теж.
Наярює, наярює.
Добрений просто капець, друзяки. Це я вам навіть не можу поки сказати, який він. На смак реально добрий.
Оці теж дуже добрі.
Надо було, щоб, бляха, забув сало кусок взяти брату. Це капець. Просто воно летів як дуралей. Цими курями теж є момент, їх же не можна довго возити. Сьогоднішня погода нам дає такий момент, що прохолодно на дворі. От і братіка і мені треба курей, то я вже зі своєї партії виділив йому, дай повіз.
І сливка, і роза.
М-м-м. Так що, друзі, ну от така красота. Ходять вони як у лісі, бачите, не можна. Сливка пішла вже, да?
Угу. А це обратно чорний принц.
Да?
Все.
Надюха, як тобі?
Мені до вподоби.
Так що не можна передати телефоном цю красоту.
Це обратно жовтий.
Це по гриби ходить.
Це ж вони садили, типа, виходить, там от туди починали, а тут вони ми закінчили. Понятно, що за один.
Диви, який помідор.
Класний.
Да, здоровий.
На, ось ось шан.
М-м-м.
Все.
Надя, я такого тобі нічого не казав, так що все нормально. Помідори воно дяді Саші натирила, дивіться, які. Помідори як м'яч, як м'ячі,
Нічого ніхто нічого не тирив.
Мені дали.
Да.
як м'ячі футбольні.
Я не...
Салатик. Салатик.
Ну а тут а все він бур'яниці вирощує для еліти Києва. Так що чесно, воно коса косою їм щавель, петрушки вже викосив.
Ну да.
А ти що, і сушив чи що?
Ні.
Це просто на базар вирізали?
Ні, воно.
А я поняв, не буду показувати, да? Вже все скосив, да?
На опт, на опт.
На опті, я поняв, на опті.
І все. Так що будемо линяти, і воно ще ж теплиця повністю цих. А що там, Саша, а огірочки ще йдуть сюди, там їх не...
Оце опять.
Есть, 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 есть.
Немерено, да?
Смикаю, ще сім корзинок позавчора насмикав.
Сім корзин.
Да.
Це капець. І через скільки?
Ну, три дні, через три дні, поняв?
А через три дні вибираєш.
Три дні і сім корзинок такого, ну.
Три дні і сім корзин.
Ну, і слава Богу, чуєш, ну.
А ніхто не хоче, да, прийти і сказати, давай я тобі поможу, дай мені огірків чи помідорів, ні?
Ні, ні.
Нема таких? А чого так? Я не можу навіть по...
На городі вже пропали горки, поняв, вже немає.
І картоплю копаєш сам, да?
Да.
Ну так воно.
Ну, я так привик, мені так лучше, поняв?
А, а... Ні, так усі так привикли.
Я, я е, не знаку, я захотів ось диви, раз кинув усе, пішов, ти приїхав там, чи той, в этот, раз і все, я...
Ні, да суть питання в тому, є же багато людей, які там говорять, що от там у Сашка є, от Сашко там такий-то, такий-то. От, я ж, ну, там писала одна жінка в коментарі. От, ну, є люди різні, да? Понятно, що він мені не сподобався цей коментар, я його видалив. Тому що розказувати мені про мого брата щось хренове і говорить там різні речі, я кажу, що це дуже важка і велика праця. І завдяки тому, що він возить і продає, торгує, це живе його родина, він має можливість відщипнути мені і годує людей, які мають можливість придбати у нього той помідор, того огірка і той бур'ян. І я впевнений, що приходить якась баба, шкутильгає, я впевнений, що Ленка комусь якогось помідора, якогось огірка дасть. Тому що да, ми, ми просто такими є люди, і ми знаходимо собі подібних.
Обязательно, це не без цього.
Так що судіть по собі, не судімі будете. Да, люд розділився зараз дуже сильно. Дуже багато критики, чого тут, чого ти там, чого ти те, чого ти се. О. Але я рахую, що ми повинні бути людяними і повинні щось робити і підтримувати один одного в першу чергу. От. І зараз війна, вона затронула кожну родину. Кожну родину. І от в Сані два рідних брати, які в Збройних силах України в лавах. Хтось каже, так вони ж дорослі. Ха. А у кожного з них є родина, в кожного є діти, і є в них общі батьки, тобто які вже діди і баби. От. І хай логічно кожен подумає, як воно. Бо я знаю по своїх хлопцях, от у мене велике свято було, у мене коли я копав картоплю, приїхав Юрець, молодець, Сергій молодший приїхав, Славунька. Не хватало тільки Романчика. Ну, Романчик був перед цим заїжджав. Романчик теж прилетів додому, куча проблем, куча забот, тому що поки вони там, то вдома нічого толком ніхто не може зробити. Тим паче в Каті маленька дитинка, Богданчик, і ну, не вистачає батька вдома і чоловічих рук. Так що будьте людьми, підтримуйте ті родини, І тих хлопців і дівчат, так як підтримують хоча б, не буду казати як хто, да? Я думаю, ви зрозумієте. Так що ми на цьому будемо завершувати свій відосик. Оце це все, це тільки може прочувствувати той, хто хоч трохи зв'язаний з землею. Так як мені одна людина питає, ти ще довго будеш свою картоплю копати, скільки в тебе там її є? Я кажу, до мене її то небагато, ну менше, ніж воно в Сашка. Сашко воно копає, копає, сам копає. Поїхав, трактор дерчить, що воно поруч там, викопав там трохи, визбирав, викопав, визбирав. А якби ти був блогером, то тебе спитали б, а чого Ленки немає?
Перебрали, тоді. Угу.
А що вона? Ну, тому що Ленки, там купа, купа роботи.
Угу.
Так як і в мене. А чого Лесі Петрівни нема? Тому що Лесі Петрівни купа роботи зовсім іншої. І держати навіть в чистоті, в порядку е, будинок, і переробляти продукцію.
Ну да, продукція ж.
Так як ви збираєтесь на базар, плюс там квасите, солите, маринуєте, сушите, я знаю. Це купа, купа, купа роботи. А ми таке, що там яйцями околачимо, там курки сипнув, е, там свиням сипнув, пішов картоплю, викопав рядок.
Ну да, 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 да.
Да і все там. От така історія.
Бач, редьки, редька була, редьки нема, бачиш?
Радька була, радьки нема. Ти вже на насіння і висобирав чи ні?
У прицепі трактор, ну.
А насіння?
Там, сушиться.
А сушиться, все.
Ну, трактор на прицепі.
Так що я буду, буду сіяти редьку на слідчий от Сашкову, якщо доживу.
Ні.
Та я небагато посію.
Будемо брокколі садити.
Ні, брокколі садити не буду. А що таке брокколі?
Брок?
Воно тільки красне поставило.
Капуста така.
Капуста зелена.
То.
Ні-ні-ні, я буду садити редьку Сашкову. Вона, кстати, не, не блотніє і, і ще цього не дупліє.
<laughs>
Так що, друзі, якось так, осінь на носі.
Да.
Хазяйнуйте, працюйте, підтримуйте один одного, допомагайте один одному. А що тут так копалка догори ногами чи сажалка? Ще не...
А то я ще цей окучував.
Ще не... А, ти знімав бочку?
Да, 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 щоб окучувати ще раз.
А, я поняв, я поняв.
Понял.
Ну це те, що я колись казав. Я ж теж поїхав із своєю сажалкою, да, дисками, давай підгортати, спасати від бур'яну.
Mm.
Так що, ну я дякуючи Богу, у мене як для наших ґрунтів все нормально. Екосвині вже поїхали? Ще ні?
Та ні, там ще трошки є, знаєш.
Ще трошки є.
Да.
Так що, друзяшки, а?
А як ці квітки називаються?
Е, он зараз попитає. Це таки, їх дуже важко виростити.
Це таке.
Да, їх дуже важко виростити, але вони мені
А що це за коноплі?
А де вона?
дуже.
Коноплі, ну.
Та які коноплі, це квітки.
Ні, це квітки такі, вони як розочки.
А ну, підписчики напишуть.
Лена, як називається? Піцель?
Коноплі.
Сицелія?
Як називається?
Сицелія? Сицелія? О, еустома!
А я ось то.
О!
Можеш вирвати, Надюха.
Не надо рвати.
Виривай.
Не-не.
Виривай.
Ну зачем? Вона пропаде. Саш, не рви.
Так чого вазочку постав?
Не рви, не надо. Ну він хоче подарити своїй племінниці ютубовську квітку. Вирвав.
Це, е, знаєш, там
Так що тут екосвині, де ще живуть, вони, мабуть, в будки сплять. Тому що, друзі, ну от якось так. Є там, нема. Хова! Ребята, а, похолодало, поховалися. Давайте на зарядку, ще осталось пару-тройку штук побігли. Це тут і однояйчик, да?
Да, да, да.
Тут це, коротше, команда однояйцевих.
Ну, не всі, звісно. Ну, один взагалі без яєць, да, Саш?
Да, один без яєць, а один з одним.
Один з одним, один без яєць. А то такі, на тобі не боже, що тобі не гоже.
Да, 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 да.
Так що такі красунчики. Ні, це, це моя мрія. Люблю я таке діло. Бачите, похолодало.
Он диви, редьку цей бур'яна диви, накидав ним, он диви, скільки в них там.
Воно. У них тут помідор, ну, кетчуп, короче, в них до салату, воно там это, кавунчиком закусили, і хліб, і все.
І хліб диви лежить, все в них є.
Все є. В цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Сашки великий жирний лайк. Сьогодні ми йому не задавали питань, звідки і що, і як він з Ленкою познайомився, і який у нього перший е, був посаджений овоч. Ну, я думаю, що ми це зробимо на наступний раз. А в першу чергу я вам сказав, що розпочинайте з того, що у вас є. Якщо е, хочете збільшити асортимент і ви його не виростили, можна десь піти у когось купити, у бабуськи якоїсь, там, якщо ви в селі живете, собратися і їхати на базар. Так як у нас колись зробила одна жінка, вона не зараз так торгує, вона їздила кожен ранок на привокзальний ринок в Березань, скуплялася і їхала на Київ. І вона, мабуть, скільки я її знаю, скільки вона і торгувала. Так що хочете грушу, їдьте до Сашка. Але перед тим треба зуби поточити і треба
Ви, Сергій, ви йдете?
попрацювати. Пахне тут, звісно, м'ятою, просто капець. Так що дивіться, скільки малинка.
Ой, ось, вона де хочеш. Даже й тут м'ята, ось о.
Дивіться, є усе.
Все, де хочеш.
Тільки часу немає. Так щоб я не приїхав, вона б і малину не попробувала. Прям серйозно кажу.
Ой, яка добра.
Сашко, помідори?
Екологі... Екологічно чиста.
Ти ж кругом не бігаєш, а нема коли стати.
Це ж время, поняв?
А це для відіка можна і поїсти, да?
Можна і поїсти.
А їж роботи тут вибирати просто капець.
Було б що, було б що, Сереж.
Ти знаєш, який кайф її вибирати?
Ніч велика, да? Фонарик є. Що за це?
Ти знаєш, який кайф її вибирати?
Да? Ну кайфуй.
Особливо жовтом.
А я поїхав.
А мені красно солодше.
А мені подобається просто візуально красно. Так що приїхали, бр...
А як лишаєш красний.
братика об'їли.
Ой, так, так красиво виглядає.
Дивіться, яка малинка вся.
Угу.
Ну вона, бачите, вона не скоріше роде. Ну під неї треба теж ґрунт. От у нас в дворі не росте, ну, наприклад.
Ну, вона, вона все його навіть і низькая.
Да?
Даже низька. Вона в тому году вона вища була, хоч ми і удобрили цими курячим сухим удобрили, розложили.
Угу.
Саша вичищав курятника, і ми розложили. Все одно, ну, ніяка вообще.
Це нормально. Ну, а тут ось вже огірки все відходять, відходять, вони в'яжуться, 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 в'яжуться. А вони, а вони висять, воно, висять.
А це край, ти.
Дивіться, воно один, воно другий.
Єсть, єсть, хватай.
Воно бачу третій, тобто гірків хватає.
Це просто край, поняв, так воно трошки наче припекло його.
Так що.
Отак.
Mm. А воно висять балабони такі, то ти вже сліпуватий трошки як я.
А так ще. Ось я диви. Бачиш, да, я вже сліп бачив сьогодні.
Пітюнчик добрий. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Тобі, братик, здоров'ячка.
Пока-пока.
Всім пока-пока. Ленка, махай там що-нибудь. Ага. Ваша солоха Ленка. А.